Ура! Всім привіт!
З вами я і сьогодні Діма мені підстроїв, що підеш туди, а я, а я ху- обіцяв, що я тут буду чекати.
Діма. Ні, ну Захар, просто я вже проходив, ну, я вже тут був. е,
Я вже сто років це проходив.
Ну, я де. Майже.
Та, та Діма!
Ех. Чому нам так, чому нам так не везе в цій грі, та?
Бо, бо то, що ти, бо, бо ти говориш, що я падаю. А я не можу.
Ну, якось теж падав і залився.
А я. А, а тобі ніхто не говорив. Як? Тобі за вухо поговорив на вухо.
Я де?
Я тобі ніхто ніколи не говорив на вухо.
О, привіт!
А...
Привіт, дівчинка.
Не привіт.
Привіт, дівчинка.
Ой, що я зараз закохаюся і подружуся.
Чи це хлопчик? А, привіт. Привіт, привіт, привіт.
Ну, привіт, Діма.
Ти говно собачье, поняла?
Тот.
Я, я хотів тобі спитати. Ти. Ні,
Не говори. Не говори, бо я впаду.
привіт! Ти, ти де?
Та, та,
А, все, я не...
та Діма, не говори.
Добре. Тоді пук. Я тут. Ой. Ну, коротше, я тебе чекаю.
Ой. Найгірший день в житті.
Хочеш, я тобі пройду.
Ні. Я са- Як ти мені пройдеш, то я все рівно не навчусь. А як тебе не буде, і сестри, і я не прой... не пройду, що? Що буду як не витримувати і покину? Ні, я сам.
Так.
Тебе найкраще.
Я тут тебе буду чекати, добре?
Ага.
Я дівчинку червону сховав. О, вона. А, це хлопчик.
А.
Та йо-майо. А чому ти не хочеш, щоб я тобі допомог?
Бо я не навчусь.
М.
А, ну ти мене не чекав.
На. Ну та чекав і що?
Не чекав вообще.
Я чекав.
Я в безопасну зону пішла.
Я тебе чекав. Я тебе там чекав.
Дивно. А, а чому, коли ми з тобою бавимося, тоді ти- ми ругаємось?
Що дивно?
Тому що ми, походу, не будемо дружити. От варіант із калідами.
Тихо. Ну нарешті цей дебільний рівень пройшов.
Захар,
Га.
якщо ти знайдеш е, зелену двері, візьмеш березову краску, тоді е, знаєш, куди треба йти?
Як... Я знаю.
Ось сюди, ось сюди.
Я знаю.
А я сюди.
Я... А я шукаю цей дебільний прохід. Я. Кому? Ну дайте мені спокій, дайте мені зелену краску. А ти що, ти не можеш знайти зелену, так?
Та я знайшов зелену.
А я ні. Бля. Все. Для мене хтось є. Бля. Все, мене уб'ють.
Він біля мене! <laughs>
Що, він біля тебе?
Так.
Він у мене, він біля мене теж. Ой, бля.
Почекай, може ти десь тут?
Я тут, я тут, я в такому куточку маленькому. А я тебе бачу, певно. Хтось помер.
А я тут.
У мене й... О, все, я знайшов зелений. От сума.
Захара мені.
Тепер треба трикутник знайти.
І мені знайди. О, я теж знайшов. Оп. Привіт.
О, блядь. Знаєш що?
Що? Березова краска.
Ти, ти жарту... Ти жартував, що ти знайшов. Я знаєш, де він?
Почекай, давай сховаємось.
Ні, я пішов, я мужик. Бля.
А!
Він ззаді мене був. Та й серце, блін.
Ух, я сховався.
Ну, блін, ну я знову маю заново проходити.
Ем, тебе все сохранилось, ти забув?
У мене лише оце захоронилось, більше нічого.
А,
Тепер мені заново це треба проходити.
Ти все можеш. Я не можу.
Ну, тому що я вже давно граю.
Я вже сто років грав, я ще з п'яти років цю накачав гру. З п'яти.
Опа.
Я граю.
Фіолетова дверь. Опа, кісточка.
А як ти зайшов в фіолетову двері?
А це що?
Бляха. Ну.
Ага, тут треба треугольник.
Треугольник я знаю де.
Там я теж знаю.
Він біля бежевої двері.
Він вентиляція.
Якої вентиляції?
Угу. Ховаємось.
Та бля.
Мені подобається ця гра.
Мені гімно гра. Бля. Я не буду це грати. Гімно це, а не ігра.
Ні, ну тоді я сам буду грати.
Тут добре. Мені не треба.
А я ще тут сховаюсь.